Генералом внутрішньої служби Захарченко було прийнято рішення провести опитування в цих обласних центрах України з метою встановлення думки громадян відносно роботи міліції. В зв'язку з цим я і ще декілька співробітників моєї служби прибули в Ужгород, і ми провели зустрічі з громадянами в чотирьох населених пунктах Закарпатської області. Це був Мукачево, це був Берегов, це був Перечин і Тячів. Ми провели зустрічі з людьми. В цілому, я хочу сказати, що активно люди йшли на зустріч, в цілому активно. Ну, по результатам тих зустрічей, яка відбулися, я можу сказати одне, що народ, люди в Закарпатті законопослушні, таких прямих якихось е, нарікань на роботу співробітників міліції Закарпатської області не було. В основу ті скарги, які були, вони носили такий побутовий характер. Скаржились на дії рідних, е, хтось не поділив там майно в такому ракурсі. Але були і декілька скарг на дії слідчих органів Ужгородської міліції. У зв'язку з цим мною буде підготовлена доповідь міністру внутрішніх справ, ним буде підготовлена вказівка керівництву У В С Закарпатської області. І я гадаю, що всі недоліки будуть всунуті вчасно. Я хочу замітити, що навіть були в ході бесід, в ході зустрічі, ми навіть під час зустрічі, коли люди говорили деякі скарги, ми могли їх усунути прямо тут же, все робилось і люди входили задоволеними. В цілому, я можу сказати, що я задоволений роботою працівників органів внутрішніх справ, справ Закарпатської області. Але в мене є одне побажання. У мене склалось таке враження, склалось враження, що немає потрібної роботи працівників органів внутрішніх справ з людьми. Немає відкритості, немає такого, щоб вони могли десь збиратися, робити якісь наради, якісь колегії, скажімо, по селах, збирати людей, відпрацьовувати, щоб люди могли приходити і висловлювати свої зауваження, побажання. Цього практично не робиться, ну, скажімо, ніде, за виключенням, от я побачив, що це Перечин. Там є. Я М, Мав розмову з головою райдержадміністрації, який розповів, що в них е, створений графік, не разові якісь там виїзди і зустрічі, а в нього є графік, він створив, і це систематично проводиться робота в усіх селах е, Перечинського району. Вони беруть представника, сам голова їде райдержадміністрації, їде прокурор, їде суддя, їде е, начальник міліції, їдуть керівники профільних служб тих чи інших підрозділів і на місцях зустрічаються з людьми. Люди розповідають про свої нагальні проблеми і їм допомагають, е, як розповів голова райдержадміністрації, за кожним питанням він закріпляє відповідально, і ті потім, ті, хто відпрацював його, доповідають йому, все це на контролі, не хаотично, а має якусь систему. Оце хороша тенденція, хотілося б побажати і керівництву, я буду доповідати нашому М В С, і міністерству, щоб таки започаткувати такий метод роботи, який приносить свої плоди.